Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. Знімаємо абсолютно незапланований відеоогляд, при тому, що на вулиці вже 10 година вечора. Но так склалося, що завтра ось цих два тракторці їде на доставку. Відповідно, або зараз, або ніколи. Вони вже є продані і фактично шансів зібрати отак дві популярні моделі в одному місці невідомо коли буде. Тому ви в коментарях дуже просили якнайшвидше зняти RF модель, бо про JD ви трішки вже чули. Тому ми два піймали в одному місці і знімаємо про два трактора відео. Значить, давайте питання номер один, яке ви задаєте в своїх коментарях. Чому JD 504, а я нагадаю, це є трактор потужністю 50 кінських сил, повнопривідний, рівна підлога, реверс, дводискове зчеплення, двигун КМ 495 БТ від компанії Leidong 50 кінських сил, коштує 8100 доларів. А ось цей тракторець Orion RF 404 серія Pro, це 40-ка, це 50-ка. Ось це 40-ка синя коштує 9900. Тобто різниця між ними складає 1800 доларів. І ви задаєте питання: на хіба 8100, 9900, 50, 40 кінських сил. Чому? Тому, можливо, і добре, що ми отак вечором знімаємо швиденько. Багато хто з вас отримає відповіді на свої питання. Давайте тоді погнали. Значить, вага. Вага 50 JD 1900 кг. Вага Оріона RF 404 Pro 2200. Різниця вже 300 кг на користь RF. Щось тут не то. 300 кг. Йдемо з вами далі. По шасі. Шасі на цьому встановлене 50-очне, біля 50-очне, 50-очне. Ну, воно потужне, класне, суперове, яке буде служити і служити море років. Тут шасі стоїть 60-ки. Тобто вживу виглядає просто бомбезно. Реально тут шасі стоїть потужно. Шасі вже щось не то, так? Ну, по резині тут якби нічого неймовірного. По резині, дай Бог пам'яті, якщо я не помиляюсь, 7,5 на 20, 8,3 на 20. Задня 12,4 на 28, задня 12,4 на 28. Грузи тут, грузи тут. Диски розбірні тут, диски розбірні тут. Без проблем. Передні вантажі тут порядка 120 кг, тут порядка 80 кг.
Ну, шасі, добре, але бачите, по капотах синенький вищий чомусь. Ну, йдемо з вами далі. Ну, дизайн — це діло смаку. Якби в синього ВРФ оптика ось така класна. Як я знімав попереднє відео, казав, матрична адаптивна, вирізає транспорт по попутному напрямку і в зустрічному, ну і паралельно очі всім оточуючим вирізає. Тут світло просте, галогенове, лампочку поміняли і поїхали далі. Відкриваємо капоти. Так, відкриваємо капоти. Ну, ми вже говорили. 495 КМ, 490 КМ. Двигуни, що той, що той, феноменально надійні. Який візьмете, якщо будете гарно експлуатувати, один і другий буде служити вам море років. Запчастини є до них без проблем. Тобто можна зібрати їх по запчастинах в нашому магазині. Тут є момент. Секретна сумочка. Тут є блочок, який відповідає за те, щоб ви глушили ключиком вже трактор. Тут ви, так як на всіх китайських тракторах, глушите ось такою класичною глушилочкою. Йдемо далі. Паливний бак під капотом встановлений. Не буду вас дурити, ємність, чесно, ще не дивився, не хочу вас обманювати. Ну, я думаю, в районі 50 літрів він має мати. Тут паливного баку чомусь нема. Добре, паливний бак у нас стоїть ось тут. Виглядає він літрів на 60, можливо 70. Так, добре. Йдемо з вами далі. Підлога рівна. Підлога рівна. Дивіться, по місцю. Місце ось тут от стільки. Ну, рулетки я не маю. Тобто місце присутнє. Тут місце на декілька чоловік. Тобто зовсім інша площа підлоги. Ми пам'ятаємо, що в нас же шасі зовсім інше. Ну, резиновий коврик. Тут просто голий метал. Підвісний педальний блок. Так? Тут педалі в нас виходять знизу. Ну, якщо трактор без кабіни, то якби можуть бути знизу, можуть бути зверху. Ви і так будете всі в пилюці. Не питання. Йдемо з вами далі. Тобто площа тут трішки менша, тут суттєво більша. Так дипломатично скажемо. Йдемо з вами далі. Коробка передач. Значить, даний тракторець має трьохдіапазонну коробку, чотирьохшвидкісну і, відповідно, є реверс біля керма. Тобто 12 передач вперед, 12 передач назад. Тут є двохдіапазонна коробка, чотирьохшвидкісна, відповідно, 8 передач вперед, 8 передач назад. 12 плюс 12, 8 плюс 8.
В серії RF реалізований реверс біля керма, ось тут, по ліву руку. В серії JD реверс реалізований, вже язик заплітається, біля сидіння. Теж по ліву руку. Йдемо з вами далі. Панель приладів. Ось така вона. Типу Photon Style, Zoomlion Style. Ось така. Тут приборочка трішки простіша, теж інформативна, питань до неї нема. Ну, ось така вона, так? Тут ось так все. Далі йдемо з вами. Є ось такі трубки, розпорки, можна називати їх по-різному. Захисне шкло, яке ви розіб'єте одразу. Воно скляне, до речі. Тут якби цього всього нема. Відповідно, габаритні вогні і поворот. Сидіння тут якби плаваюче, регулюється індивідуально під вашу вагу, з підлокітниками. Тут воно регулюється по зросту. І воно має ось такі пружинки. Тобто воно амортизує і воно жовте. Ну, якось так. Ще один суттєвий момент. Задня частина крила, підлога, ось цей метал навколо сидіння. Тут все скручується. Тобто воно йде на болтах. Ви бачите, йдуть болти, воно все скручується, скручується. Тут оце все блок, він йде монолітний. Підлога, метал навколо сидіння, задні крила, перемичка, це все йде зварне. Ці трактора сині приходять повністю зібрані. Вони тільки стають тут на колеса, тому що їх фактично на заводі зібрати, а потім розбирати, це взагалі нереально, тому що це фактично треба трактор розкорочити повністю. Воно все йде монолітом зварене. Тут якби воно скручується. Ось. Навіть от стояти біля тракторця одного другим, бачите, що сині крила все рівно вище. Тобто шасі дається в знаки. Ну, ззаді крила теж на користь синенького більші, об'ємні. Розподільники додаткові є і на синьому, і на зеленому. Дві пари гідророзеток. Примусова гідравліка присутня і тут з плаваючим режимом, і в синьому. В синьому ще, бачите, в нас є вентиляція паливного баку, гідробаку і заднього моста. Тут реалізована система більше з сапунами безпосередньо на гідробаці і задньому мості. Тут сапуни безпосередньо стоять на На коробці і на гідробаці. Тут вони так виведені трубкою. Трубками на гору. Ну, сидіння, ви бачите, тут регулюється під вашу вагу, тобто можна класно, з комфортом працювати. Ну, ось такі, друзі, два апарати. Тобто я вам назвав основні відмінності, які є в цих моделях. Зелений трактор – супер. Синій трактор – бомба. Скажімо так, за 8100 ці опції, які має і зелений тракторець, він прекрасний апарат. Він прекрасний, він буде служити вам. Тобто тут є все для того, щоб ви повноцінно, класно працювали. І повний привід, і гідро, і мега класний мотор, дводискове щеплення, реверсивна коробка, все класно зашито, примусова гідравліка, двошвидкісний ВОМ, вага тонна 900. Тобто супер. Цей трактор, він, да, дорожчий, але тут інше шасі, більша вага, передач 12 плюс 12. Тобто дорога оптика, все зроблено так зашито, добротно. Тому, якби, треба вам хороший трактор за розумні кошти? Будь ласка. Треба вам синенький трактор з перспективою, що ви собі, може, кабіну доставите, і важкий, 2300, комусь вага принципова. Теж на хорошому класному двигуні, на суперовому шасі. Будь ласка. Тому, друзі, я вас дуже прошу, бо багато в коментарях ви пишете, чому сороковка дешевша, чому 50-ка, перепрошую, чому 50-ка дешевша, чому сороковка дорожча. Ви обманюєте. Ви граєте з цінами. Друзі, ніхто нічого не обманює. Є, я вам показав, технічна сторона, і тут, і тут. Є плюси і в цього, і в цього тракторця. І купивши любий з цих тракторів, ви, в принципі, будете задоволені, тому що дійсно хороші дві машини. Ну, вони різні. Візуально вони здаються, 40-ка і 50-ка, але вони насправді різні. Це ми ще з вами рулеточки не брали. Рулеточки в нас, як завжди, не видно. Ну, друзі, якось так. У нас такий імпровізований огляд получився в 10-й вечора. Ось. Завтра зеленого з самого ранку забирають, синій десь в обід поїде. Но синій ще якби є в вільному доступі. Ми ще будемо його проміряти повністю, дивитися. Но хороші апарати на правду. Хороші апарати на правду. Є запитання, пишіть в коментарях. Можете набрати телефон, є на екрані, менеджер з радістю вас проконсультує. Ось. У нас ще такі... Давайте спробуємо закрити.
У нас ще такі є, теж ми будемо робити огляд, є такі, називається Orion RF 504 Pro. Тобто це буде схожий трактор, тільки він буде з кабіною. І там ціна, боюсь помилитись, 13 300. Боюсь помилитись. Тобто може бути 50-очка, така важка, класна. Ну, я думаю, там кабіна десь буде порядка 200-230 кг важити, якщо не 250, тобто додавайте. Тобто порядка до 2,5 тонн буде такий трактор, 50-ка, 13 300. З примусовою гідравлікою на 50-му моторі, ну, шасі, я думаю, буде аналогічно. Друзі, телефон на екрані, є запитання, телефонуйте. Хочете написати нам щось? Не любите розмовляти? Пишіть. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!